сорок плюс. У мене дуже легка комунікація, не бачу прям великого такого бар'єру.
Здебільшого вони студенти, але от мені цікаво було, щоб їх досвід був в різних сферах.
Цей діалог між двадцятирічними і сорокарічними надзвичайно важливий для обох сторін. Ти заряджаєшся. Від двадцятирічних ти заряджаєшся, сорокарічних ти розумієш.
Для нашого міста це взагалі такий е, класний новий experience.
У форматі Open Talk вони разом з учасниками першого сезону обговорять ставлення різних поколінь до роботи, стосунків, грошей, відпочинку, прагнень, мрій та досягнень. Ми дізнаємось головне, чи заважає розрив у роках у спілкуванні і розумінні один одного в житті, в дружбі, в робочому середовищі та як будувати взаємні відносини. Співрозмовниками Влади у першому сезоні стали вісім яскравих юних мешканців Кривого Рогу: поліцейська, вчителька, студентка, історик, футболістка, дизайнер, ес ем ем-фахівець та кухар.
Мене обрали на цей проєкт. Насправді, типу, я теж запитував, чому саме я, типу, як я тут опинився. На це відповідь я конкретно не знайшов. Тут зібрані молоді люди, і на моєму місці міг бути хто завгодно. Може, мені пощастило, чи може що, знаєте, але це як можливість, яку я реально хочу використати. Це цікавий проєкт.
Перша умова була, щоб вони були всі різні, з різних сфер і різного досвіду. А, м, точно відчувалось, декілька людей були двадцяти п'яти років, і їх досвід жит-, життєвий, він дуже відрізнявся від того, про що, ем, думає, спілкується молодь двадцятирічна. Е, здебільшого вони студенти, але от мені цікаво було, щоб їх досвід був в різних сферах, е, пр-, е, праці, е, роботи, навчання.
Друзі, а є людина, без якої б нічого б не трапилось. Мені дуже подобається цей номер в телефоні і підпис. Це продюсер. Це досить мене драйвить. О, мій продюсер. Я хочу запросити на цю сцену саме його, тому що той подкаст, у вигляді якого ви його побачите, ми робили разом.
На мою думку, гарний подкаст, як і будь-який гарний продукт, він в першу чергу про усвідомлення своєї аудиторії. А коли ти починаєш думки з того, хто моя аудиторія, це означає, що ти автоматично хочеш і починаєш її поважати. Тоді ти розумієш, що потрібно робити. І ми перейшли у формат відео.
Штучний інтелект замінить людину.
Я не можу сказати, що ми вчимося на помилках.
Дуже багато молоді, яка хоче щось робити в Кривому Розі.
Зараз відчуття от жити і встигати те, що мені хочеться зараз.
То це клас, це
Прийшла по запрошенню своєї подруги, яка нещодавно приєдналася до такої чудової команди. Загалом очікувала, типу, просто класно провести час, але настільки було цікаво, корисно і, зокрема, коли я почула, що в підкасті приймав участь молодий вчитель, я така, ну все, тут точно я знайду щось цікаве, корисне, задам питання провокаційні, можливо. Ну і, в принципі, можливо, Буду очікувати чогось мега крутого, тому що для нашого міста це взагалі такий е, класний новий experience, який е, взагалі надихне багато кого, а зокрема молодь, ну і, можливо, людей сорок плюс.
Чим цінний такий подкаст? Я хочу сказати, що в мене колись був такий момент, коли я зловила е, у цей перехід, що дорослим бути не так прикольно. Е, в тебе реально ти думаєш і про комуналку, і про дорослі проблеми. А коли ти дуже багато спілкуєшся з молоддю, ти як наче від них заряджаєшся іншою енергією. Тому так, я вважаю, що така тема цінна. Вона дає розуміння, чим живуть і двадцятирічні, і що, які думки, який досвід в головах сорокарічних. Тому це є певне таке об'єднання. А так, як я <laughs> знаходжу посередині, мені, мені, мені цікаві саме оці два світи, як вони комунікують. І я ж кажу, це заряд. Ти заряджаєшся. Від двадцятирічних ти заряджаєшся, сорокарічних ти розумієш.
Я сьогодні тут, бо мені відгукнулася ідея того, що наскільки важлива розмова між двадцятирічними і сорокарічними. Оскільки я маю доньку, якої трошки менше, ніж двадцять, а мені трошки більше, ніж сорок. І тому от мені оця, цей запит, це звернення Влади Недак, авторки ідеї цього підкасту, мені дуже відгукнувся. І тому я тут. Я вважаю, що наскільки, ну, цей діалог між двадцятирічними і сорокарічними надзвичайно важливий для обох сторін. Бо дуже часто є так, що сорокарічні вважають, що у них такий багатий досвід, що вони не, не, ну, не варто слухати двадцятирічних. А двадцятирічні не завжди мають голос, мають силу сказати своїм там батькам, дорослим і таке інше, що їх думка важлива. От я тут для того.
В мене немає досить журналістського досвіду і правильно ставити питання так, щоб молодь розуміла, наводити, не триматися лише своєї ідеї, а чути їх, і можна було би швидко переорієнтуватися і піти за їхньою історією, оце було важко. А, тобто я для себе пропрацювала інший підхід, тому що я мала в голові свою ідею, питання, я відійшла взагалі від ідеї ставити питання, пішла за загальним напрямком того, куди я хочу їх привести. Історії, які випливали під час спілкування, вони натикали, ми додаткові теми відкривали для себе.
сорок плюс. У мене дуже легка комунікація, не бачу прям великого такого бар'єру. Єдине, що складно, а як на мене, це ці люди якось тяжко йдуть на конект. Тобто їх складно, в принципі, і зловити. Тобто, але якщо вже починається сама комунікація, то в мене проблем взагалі немає. Мені навпаки, типу, дуже цікаво.
Цікаво побачити їх досвід, цікаво побачити їх шлях, як вони йшли. Тобто це мене, як не знаєте, <laughs> не збуджує, типу, а мотивує. Ось, це буде, буде вірно.
Я працюю у школі, тому, відповідно, в мене взагалі все спілкування побудовано на те, що колеги – це сорок плюс, ну і деякі вчителі – це двадцять плюс. І тому е, дійсно було цікаво послухати, як налагодити оцей конект, як правильно знайти оцей зв'язок, щоб, ну, якось налаштувати оцей правильний, е, правильне спілкування. Так? Тому що дійсно і вони чогось нас вчать, але, ну, буду відверта, що і ми, ну, не відстаємо від них і також багато чого навчаємо. Тому е, я буду слідкувати за цим підкастом, уважно буду слухати взагалі про різницю цих поколінь, тому що дійсно цікаво, корисно, ну, зокрема, для моєї професії також.
От я хочу, е, по-, хочу почути ці історії двадцятирічних, чому, чому вони лишилися в Кривому Розі.
Е, Хочеться бути на одній хвилі з молоддю, але я розумію, що трошки є момент того, що ти вже відчуваєш розрив поколінь. З приводу мене, в мене чудово з комунікацією, я знаходжу спільну мову і з сорокарічними, і з двадцятирічними, але певні особливості є. І сьогодні якраз мені хотілося прийти, щоб відчути. Думала, можливо, це якось підкреслять.
Цікаво було відкрити, що молодь не живе моментом. Цікаво було дізнатись, як молодь переживає зараз війну, які перспективи вони бачать для себе і в цій країні, і в нашому місті. Вони дуже відрізняються від тих, ким ми були в двадцять років.
Як на мене, це проєкт, який взагалі, а, знаєте, щось нове в Кривому Розі. І я дуже здивований і дуже радий, що в цьому місці є якийсь прогрес. По-перше, допоможе з тої точки зору, що а, про це починають говорити. Це вже ж супер, це класно. Так, типу, люди зараз не дуже сильно а, спілкувалися з нами на сцені, тому що це реально нова тема для підйому. Але те, що це вже створюється, це вже, типу, можна сказати, прогрес, допомога.
Потенціал мега крутий, мені це дуже цікаво, особливо коли йде оце порівняння віку різних професій, то це взагалі, мені здається, такого на просторах Ютубу я ще не зустрічала. Тому цей подкаст дійсно буде класним. Ну, я тримаю пальчики. Кожен випуск я буду ставити лайк, <laughs> писати коментар і буду ділитися в соцмережах.